Добрий день. Мене звати Бугрименко Дмитро Віталійович, я лікар-уролог. Я приймаю пацієнтів у клініці «Омега-Київ» за адресою вулиця Володимирська, вісімдесят один та Максимовича, десять. Як уролог я займаюся лікуванням урологічних захворювань, це запальні захворювання сечостатевої системи у чоловіків та сечової системи у жінок. Також займаюся лікуванням чоловічої неплідності. На первинному прийомі я збираю скарги, збираю анамнез, оглядаю пацієнтів. Чоловіків оглядаю в кабінеті, можливий огляд передміхурової залози. Жінок також оглядаю в кабінеті, можливий огляд на гінекологічному креслі. Після огляду призначається обстеження, тобто аналізи, додаткові методи обстеження по типу У З Д, рентгенівських методів, ендоскопічних методів досліджень. Призначається дата наступного прийому. На повторному прийомі ми розбираємо, переглядаємо дані додаткових обстежень, дані лабораторних обстежень. Призначається лікування або додаткове необхідне обстеження з метою уточнення діагнозу. Краще прийдіть на прийом, ми розберемося з вашими проблемами, не займайтеся самолікуванням.